А я ніколи не був такий щасливий.
Навіть з дружиною?
Її цікавить тільки бізнес, гроші, угоди. А мене завжди турбували екзистенціальні речі, почуття, переживання. По суті, ми, ми завжди були чужими. Ні, вона <laughs> прекрасна жінка, просто ми різні. І тому я сказав їй, що хочу розлучитись.
Ти впевнений?
Ть, абсолютно. Слухай, я стільки часу змарнував. Де ти була? М? Де ти була, любов моя?